Привіт, друзі! Сьогодні я буду грати сам.
Привіт.
Ну, як ти знайшов мене на серваку? Ладно, тоді зі Степаном.
Звичайно, я знайшов.
І сьогодні буде другий день. Як ви бачите, Стьопа в нас вже розвинутий. В нього аж 27 тисяч доларів, да, Стьопа? В мене 13 лямів.
Так, але якщо б ти не фармив на уроках, тоді нас би донатили.
А от це ваші проблеми. <laughs> Ладно, шуткую.
Ех, жалко, що ми не поруч, так би тебе треснути.
Погрози. Погрожують мені, погрожують. Так. В мене куплені тільки три літака. Ось мій, ось цей ось великий. Cargo plane. А ще ось цей станд за 1,5 мільйони. Першому із ангарів. І безкоштовний за групу. Що то йде? Фух, хорошо, що він ушов. Ушов.
Я не ушов, я тут.
Ну, як макарюк, ну ладно.
Я не на мене не переживаю. Я просто хаваю.
І це просто охрененно, що Степа. Ну, Степа теж міг заставити. О, до речі. Степа міг заставити.
Якби ти мене предупредив, то тоді б я б теж фармив. А ти би мене не предупреждав.
Давай сідай, сідай сюди. Сідай в машинку.
Опа. А, я пам'ятаю цей експеримент, я пам'ятаю.
Ні, ми будемо перевіряти, Степа зможе там? А ні, не зможе. Степа, тримайся! Степа, полетіли! Юху! Степа, сам, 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 сам.
Я тримаюсь, Міша, я тримаюсь.
Де ти?
Ось я врізався.
<laughs> Що ти врізався?
Що в мене з камерою, Міша? Що в мене з камерою?
Я тебе не бачу.
Да.
Ну, от я кружляю над аеропортом.
Я ненавиджу твої експерименти, Міша, я просто ненавиджу твої експерименти.
Це не мої експерименти, це підписники захотіли. Якщо чесно, ніхто не хотів, це я просто сам.
Я все чую.
Я знаю, що ти все чуєш. Ти диш.
Раз, два, три, літак згорів.
От що він трошки димиться, це нічого страшного. Це просто така.
Ну,
Це просто трошки літаку погано. Ну нічого, ми на ранку подуємо, все пройде.
відкривай подарунки від Ельдорадо.
Валім, валім, поки він не роздуплився, де я. Тун-дірін, ді ді дун дін дін трін дін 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 дін. О, все, зараз буде план перехвату, план перехвату. Стьопа мене точно вже не наздожене. Air Force. І швидко, швидко, швидко беремо літак і улітаємо від Стьопи. О, Стьопа знову пішов кудись нафіг. Стьопа мене знову кинув, да, Стьопа. Вот, а ви кажете, знімає, він просто бере.
Та ну що, все, я не буду з ним зніматися, це безполезно.
Я до тебе я до тебе.
Не платиш, нічого не кажеш. Та все, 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 все. Не платиш нічого. Не знімайся.
От бачите, який це Стьопа? Тільки за гроші зі мною знімається.
І якщо б ще були файні умови, то тоді б ще знімався.
А ти де зараз?
Ні.
Стьопа, ти де?
А ти подумай де.
Я просто до тебе на винищувачі прилетів.
А я бачив, як ти до мене летів.
Ну, добре. Ладно, ну от такий в нас прогрес. Стьопа, розкажи про свій прогрес трошки. Просто мій підписники вже побачили.
Добре. Скажу так. Про мій прогрес. Просто пару слов. З нового року в мене буде свій канал, переходимо на мене, на нього не підписуємося, і в мене буде ролики краще, ніж в нього. Все.
Ну, в соло, значить, будеш знімати, поняв?
Я свої хочу знімати, ти мені там все руїнити будеш. Так, у нас дуже гарна дружба.
Ну, якщо ти захочеш зі мною позніматися, а я, значить, буду сам робити реберти і не чекати тебе. А то
І файно, і добре.
я поки тебе чекав, в мене 550 лямів баксів і 580 тисяч кристалів було.
Я до себе заброшу. Я просто заброшу аеропорт.
Мені все рівно.
Просто. Мені теж.
Я сам буду в соло розвиватися.
Я теж.
Так. Ну ладно.
Тільки себе на каналі.
Підписникам контент подобається, так що кидати нічого не будеш.
Не подобається.
Подобається. Підписники, напишіть, вам подобається контент, а то ось ця ось.
Не подобається. Їм не подобається.
От бачите, він думає, що не подобається, а я думаю, що вам подобається контент.
А ось мій контент би вам сподобався. Я вам відповідаю.
Про що в тебе там контент?
Побачиш.
Ладно, давайте будемо вже закінчувати. Да.
Не підписуємося, подобайки не ставимо. Дякую за перегляд, до побачення, гарного дня.
Вау! Ху-ху! А воно так навіть робить, офигеть. <laughs> Ладно, давайте. Всім пока.